Всім привіт! З вами Піка чотириста сорок п'ять. Пробачте, я говорю одразу за звук. Я це якщо відео сама потім передивлюся. Ну, щоб ви дізнатися, чи там буде чути мій голос, чи не буде чути. Ну, це ви, ви розумієте? Це якщо вже на новому рекордеру, і він називається Мобі Рекордер, то його ж дещо протестувати. Ну, атакувати. Реально? Атакує! Круто бути. На, на тій курятині. Я стараюсь на ній злетіти, но мені, но мені не виходить. Що це правильно називається? Фіололіал. Філ... Дормій фіололіал. Ти мій красавчик. Сі... Сідай. Ой, яка маленька пташка. Що ж мені ще одна. Краще бути оця. Я нарешті вже догадалася, як можна якби приручувати тих птахів. Що? Що? Фіолек, як, екзекутор. Хм, такого не було. Давай вилупляйся одразу моментально. Стій, міл... стій, маленький. Не тебе хочу. Відходь. Давай, рости, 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 малаш, малишка. Стій. Ти, куди ти тікаєш? Та стій, кому сказала. Чому він такий швидкий? Так, давай рости. Та стій, кому сказала. Все, сідай, молодчинка. Фух, ледве як її посадила. Тепер я маю двох пташок таких красивеньких. Я ж, я ж не тестувала ще на кріперу. Ну і краще не буду, бо, бо кому це треба? Ну, кому треба це тестувати? Краще просто не протестувати. І все. Що я буду говорити тихенько, там все, ну так, я би. Коротше, ну ви поняли?
І просто філіоли. Є філіоли Егі, тут яєчка. О, villager філіал. Круто. О, філіал Egg. Хм. О, з цього я так підозрюю вилупиться. Ну та, такий красивенький. Та куди ти заховався під нею? Тут є що вона там маленька. Правда, вони шустрі досить. Що тут така шустра? Вівця виглядає. Чому ти заховався взагалі? Та стій, хватай вже ховатися і, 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 і б'ятися в нашого світу, чи як це правильно сказати. Давай рости. Нема чого боятись. Садити. І, і одразу сідай. О, а, а вона на вівцю подібна. Красавиця. Ну, вони три таких. Я хочу тебе. Stay. Stand up. Stand, stand. Хочу протестувати на зомбі. Ви, ви всю свою банду. Тут хтось, тут хтось у нас пострадав дуже сильно. Та стій! Тепер же все окей. Ну да, ну ти ж тут. А. Так, я тепер хочу від, відігнати звідси. А на кріперу, а на кріперу, а на кріперу. На кріпера вони будуть нападати чи не будуть, бо я не розумію. На кріпера вони не нападають. Sit. Sit, кому сказала? Sit. Sit. Всі сидимо. Мої, мої філіали. Так. Я хочу наразі щось там подивитися, чи я не знаю. Та, до речі, це якщо є відео таке, я надію, що його вдасться на YouTube та випустити. Вже такий що темний, прям, прям, прям такий темнющий.
Я його прозвала. Ладно, а ну стоямба, одразу, а ну стоямба. Буду я тебе рости. Що їх неможливо вбити? Рости, мій, мій красавчик. І прийшли, і пішли я пригоню до, до решти. О, так вже краще. І в мене майже і всі види. Чи, чи це можливо і так всі види. Ладно. А чого ти на сушу там вийшов? А ну зараз буде це дей. Я це тепер зроблю, що ти тепер зробиш, що ти тепер зробиш, топленик? Мені подобається. Оці всі філіоли. А, ось як. Отак о краще буде. Я хочу, щоб мені було видно. Можливо, якось забити. Я не знаю як. Ну, добре. Але ж я не дістаю. Так. Мені, мені буде зручніше, якщо будуть аби так видно. Мені так було зручно, а не так, як зараз. Протягом за кожним разом ви це будете бачити, ну я розумію, ну що це трохи якби невигідно. Ну що не зробиш? Придеться тут трохи якби походити. Я ж навіть не знаю, що яку ніби вибрати. Просто їх прив'яжу, якщо це, звісно, можливо. То реально можливо. До, ну, до одного забору. <laughs> Що це буде трохи зле. Всіх воно причіплювало на повідки. О! Трохи нога, правда, затепла, ну ладно вже. Тепер точно, я, я навіть не знаю, кого мені вибрати, але я хочу їх всіх показати. Це самий перший, це вже, ну, другий був. Оцей ворожевенький, чи це був другий? Я вже збилась, якщо чесно. Ну добре.
Так. Ну, бо тут я що є такі прикольні ті всі філіали. Я, я думаю, ну, що вам це відео дойде, то я чогось буду не дивитися мої відео, а вони прикольні, вони можуть вам залетіти, правда. Ну і ну, і, ну що я кожного разу я знімаю новому відеорекордеру. Просто мені так цікавіше. Ти ж це моє хобі. Я, я думаю, ну, ну, ну що, ну, ті, хто є ютуб-блогери, м- м- мене зрозуміють. Знаєте, що я навіть сама дивлюсь ютуб-блогерів, це, до речі, один з моїх секретів. Я навіть сама дивлюсь ютуб-блогерів і навіть знаю трьох. Я, я думаю, ну, ну що ви їх теж не можете я би знати, ну, ну, я, я їх раджу подивитися. Це Піксель. Правда, я не знаю, ну, ну чому за ютубер би назвав свій канал маркою телефона. Рікаліт. Таке прикольний такий ютубер. І Компот. Ну, і- ну, ну, всі імена це Доня Піксель, Нікіта Рікаліт і Роман Ком... і Рома Компот. Я надіюся, ну що ви ті, ну, що ви тих ютуберів ви знаєте, ну добре. Всім па-па, з вами був Піка чотириста сорок п'ять. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.